Мені знадобилося більше одинадцяти років для того, щоб збагнути, що ракові клітини не живуть в лужному середовищі. Здорові клітини, кров, лімфа, міжклітинна рідина мають слабколужне P H сім і п'ять, і це жорстко регулюється нирками. Процес закислення відбувається через відсутність кисню. Якщо під час обміну речовин не вистачає кисню, починає виділятися побічний продукт молочна кислота. Якщо цей процес триває довго, починається закислення організму або ацидоз. Пошкоджуються стінки судин, втрачається еластичність судин, розвивається атеросклероз. Все це призводить до підвищення артеріального тиску, до інсультів, інфарктів, діабету другого типу. P H в бік закислення. Погіршується стан судин, які проходять через печінку. Це призводить до погіршення обміну речовин в клітинах печінки, гепатоцитах. І ракові клітини ростуть краще в кислому середовищі. Дослідили, що ракові клітини використовують безкисневий тип харчування. В той же час в лужному середовищі вони гинуть. Кому цікаво більше дізнатися про залуження організму, про очищення, ви можете в коментарях під відео написати «хочу», а краще відразу пишіть мені в приватні повідомлення.